Воно якесь зажате сьогодні рука, блядь. Але Фіщука виграв і цього виграв, то вже.
Достатньо.
Ну, то другий, певно, що, бо Олексіївна програла тому.
Ви знаєте, чи другий?
А хто ми? Ні.
Будеш вийти з цим зараз?
З ким? А він що, не має програшів? Він має від тебе і від мене. У нас особисто я в нього виграв. То як
Буде вийти, що Галина скаже. Якщо Галина зайде у трикутник, розумієш?
Так? То може бути таке.
Розумієш, Галина ще може зайти у трикутник. Треба дивитися, Галина скільки програла. А може не заходить.
Ні, Галина програла йому, програла тобі, програла Фіщуку.
Все, так. Галина вийшла з трикутника.
Галина випала.
Ні, ти другий.
Ну.
Ти другий, він третій.
А якщо Андрій виграє?
Андрій багато нахапав. І Галини, і він забагато.
То від Галини я б хапнув.
Ну так, але він виграв від Галини, розумієш?
Ясно, це вийшов, він це файно є.
Гладка, гладка. Ну я не буду класти лодку зліва.
Дякую.
У Андрія лише така гра. Бум, все. І це його є корінь. Добре, Андрійку.
Видиш, той боїться бити трохи з ним.
То добре?
Боїться.
То добре.
Так. А, ще.
Воу!
Таке розшир. Ще дав і вже маєш собі трошки, ну, трошки шипа давати більше. Ну, це ще є.
Це дуже добре. На п'яту пішло.
Ну, більше, мені здається, що йому більше треба шипа дати. О, є. Ай,
Це ще Андрій не дуже чує шипа. Воу!
молодець.
7-3. Якщо 9-3, то все. Добре.
Ще. Ну,
Андрій Звір. Андрій Звір, говори мені, що хочеш.
Я виграю у нього 2-0, а потім 10-9. Чуєш? 10-9 виграє, той падає. Без пам'яті. Андрій каже, йди пиши 3-0. Я кажу, Андрій, то нечесно буде. Мене буде давити і так далі. Почекали, ми забрали того чоловіка, виграє. Він робить 10-10. Більше-менше, більше-менше виграє 2-1, 2-2. Так що ми в третій партії ледве-ледве я виграв.
Не ставай, не ставай!
А він каже, йди пиши 3-0. Я кажу, видиш, як воно є.
А.
Ледве-ледве я виграв п'яту партію.
Так є?
Це бля. Ти рахунок?
10-6, 10-8, щось таке.
Молодець.